Вітаю, Одещина! Сьогодні підрозділами протиповітряної оборони була не допущена чергова спроба атакувати нашу область дроном «Камікадзе», який вранці був збитий над морем. За сприяння фонду «Східна Європа» отримала обладнання для надання адміністративних послуг людям, які не в змозі відвідувати ЦНАП. Це також дозволить спростити бюрократичні процедури та усунути будь-які корупційні ризики, а головне – створити умови для зручного та ефективного обслуговування громадян. Також Одеська обласна дитяча клінічна лікарня за сприяння неурядової організації фармацевтичної сфери отримала значну кількість лікарських засобів. Така допомога дозволяє перекривати потребу у препаратах для лікування наших дітей. Бережіть себе. Слава Україні!